Доброго ранку. Бажаю всім міцного здоров'я. Всім да не всім мешканцям болотної країни Єбанаріум здоров'я я не бажаю. Давно турбує мене і бентежить одне питання. На постійній основі, чим далі, тим більше я бачу в соціальних мережах безліч реклами від виробників певних девайсів <clears throat> для Збройних сил України. І вони з'являються як ото гриби після дощу. Все більше і більше і більше і більше. Це добре? Так, напевно, тому що ж країна знаходиться в стадії війни, і тому це потрібно. Питання в тому, що це компанії, які не можуть працювати безкоштовно, це не благодійні фонди. От, тому вони їх продають. Продають ці девайси, виробляють і продають. Стверджувати про те, що вони не передають якусь частку на Збройні Сили України безкоштовно, я не можу, тому що я не знаю. Я до чого? Що є компанії, які виготовляють та продають ці девайси, а є спільноти, які виготовляють їх досить давно на постійній основі безкоштовно. Тобто це на волонтерських началах роблять. Збирають донати, їх підтримують певні групи людей, допомагають, а <laughs> як показує історія, це одні й ті самі люди, які з самого початку з тобою були, от так і підтримують тебе на протязі цього часу всього. І це не кажу не тільки за свою маленьку спільноту. Таких маленьких спільнот дуже багато, дуже багато. І вони допомагають чим можуть, як можуть, безкоштовно. Я до чого? Так ось, дивлячись на оці постійні реклами компаній, ти дивишся на їхні лайки під цими постами, на їхні поширення, на коментарі і думаєш, чому так? Тобто компанії, які продають за гроші, мають більше лайків, ніж спільноти, які це роблять безкоштовно. Хіба це правильно? Це моя думка. Гарного дня. Бережіть себе.